Chleb się piecze. Chleb gotowy, gotowe obiady. Dobry, dobry вам. На нашому складі в Херсоні робимо пакети гуманітарної допомоги. Понад рік з пані Людою робимо ці пакети. Чоловік пані Люди працював на маршруті. Був прильот, я так розумію, дрон.
Дрон.
Дрон. Поранений, покалічений, але всіх людей, які також були в цій маршрутці, відвіз сам в лікарню. Ну, для мене це люди-герої. Я дякую вам і за вашу дядю Сашу <laughs> також дякую.
Слава Україні! Все буде добре.
Героям слава. Апостоли взяли від малого хлопця 5 ячмінних хлібів і 2 риби. Це все, що мав. Натомість, коли віддали це в руки Господа, він все примножив. І для мене це також якась неймовірна вдячність всім тим, хто підтримує нас в Херсоні, за тим, хто допомагає нам. Вони всі ті, які примножують. А зараз за мною ви бачите всіх тих, хто пакує, роздає, всі ті, які будемо розвозити також цю допомогу гуманітарну для інших. Для мене це чудо Христового примноження. Коли об'єднуємось, коли просимо Бога, тоді, коли ми робимо щось разом, Він завжди, завжди нас обдаровує.